Нарешті ми дочекались підкріплення у вигляді другого екіпажу, ба більше, союзники пригнали в лінію два свої батл-танки та один супертанк. Тепер точно має початись заміс, заради котрого все це починалось.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
<laughs> Оце вже серйозна хуйня, бля.
Рівність, рівність.
Ідіть ось сюди, манюньки.
Тепер вам <laughs> пізда.
Тепер можна потягатися, а то хулі, тільки в них, блядь, супертанк, сука.
Ага. Можемо сміло наїжджати, блядь.
Битва супертанків.
О, не лізьте, хлопці, не лізьте
Куди Кент полетів?
Потроху.
Кент, у вас немає наводчого командира, слідуйте
Вони вообще задню дають, хлопці.
Конечно.
Батл танк на бункерки і Бьордіш справа від нього. Два батл танка дев'яносто метрів.
Да, По носу, по носу вирівняйся.
Блядь, ну. Перезаряджайте нас.
Батл танк буде на двісті, супертанк на двісті шість азимут дев'яносто метрів. Дай дорогу плагі супертанку. Спихни цього, блядь, нахуй вліво.
Кент, не їдь, підожди, хай супертанк заїде.
Вон чоловік не хоче.
Извини, дуже хоче.
Правий фланг нашої лінії вже почав атаку на місто, тим самим перекриваючи вихід з нього. Це дає нам змогу просуватись вперед, не опасаючись опору від супертанка колоністів. Бо якщо він спробує щось утнути, вони зайдуть йому в лівий борт, а ми насуємо йому крупним калібром прямо в лоб. Черепашка наїжджає вісімдесят метрів двісті сьомий азимут. Назад, вперед їздить.
Хай к нам садись.
Та що ми там
Що він, сука, боїться, цей супертанк? Я черепаху не хочу танкувати.
Бункерка мінус. Черепаха, супертанк і Бьордіш стоять на дорозі, зліва від них іще дорога одна, вони на перекрестку стоять, там два батлтанка.
Давай, давай, кан, кан, вирівняйся.
Один ел ті ді виїхав зліва на поле на сто сімдесят дев'ятий азимут, сто двадцять метрів стоїть. шістдесят восьмий ел ті ді. Черепашка вообще, блядь, обичина якась. Охуївша, блядь, трохи.
Ти вони там рвонули.
сімдесят п'ять метрів до черепашки, супертанка і Бьордіша.
Черепашка сімдесят метрів, двісті дев'ятнадцятий, батл танк стоїть на лівій дорозі двісті метрів.
А то скажу, що вогнеметний танк хуйня, він так палить цю піхоту в цих ямах, що піздець.
На міну писав? На, ні, міномет.
Супертанк здає назад, щось він, блядь, під ратушею арту ловить.
Що це було? Хто по ньому?
Верніться.
ел ті ді хазліва. ел ті ді шістдесят вісім.
Кен, доверимося з нашими.
Там по нам стреляли с миномета.
Давайте.
А нічого страшного. Вирівнюйся,
Блять, вони дуже сильно розсипались в сторони, я не встигаю за всіми слідкувати. Вони назад відступають і всі розсипались. Вони не в лінії всі.
Ну, нам головне висікати їх, якщо що. І щоб нам зліва не зайшли. Що там зліва за хуйня, блядь?
Зліва стіка, зліва стіка, зліва стіка.
Хай, хай, держи ліво нам.
Я взагалі не поняв, звідки вони взялися.
Лінія ворожої бронетехніки дуже сильно розповзлася по місту. Наша лінія, в свою чергу, собі такого під час наступу дозволити не може, бо ми станемо легкою здобиччю, поки наша піхота не зайде в місто. п'ятдесят шостий азимут сімдесят метрів.
А до остальних далеко?
М, Я взагалі їх не бачу, вони кудись взагалі з'їбались на там за сто тридцять метрів, не бачу їх.
Давай, давай, Кен, не спи, не спи.
Дякую, Плагуа, я якраз під'їхав.
Ми їм ратушу роз'їбали арту. Рухаємось супертанком, прикриваємо супертанком. Акцент на ліву дорогу. У нас попереду Бьордіш по дорозі. Зліва на полі ще один Бьордіш, шістдесят метрів, двісті вісім, п'ятдесят чотири метри. Вперед, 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 двісті десятий азимут, вперед, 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 вперед. сорок п'ять. Сука. Не, назад, назад.
Не достаю, отходи.
Не дістали, хлопці, не дістали.
Зліва біжать стіками хлопці.
Багато?
Три штуки, мене підбили, я не знаю більше. Чотири. Я бачив.
Тримайте лінію, не бійтесь.
О, там я з ними супертанк. Ой, блін, супертанк. Батл танк. Вони звідки бігли.
Готуй кулемет South East.
Це по дорозі, це по дорозі.
Справа, право, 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 право.
Перезаряджаю.
Не давайте себе підпирати, Кент, не давай.
Постійно в лінії. А, черепашка на двісті дванадцятий азимут сімдесят метрів. За, разом з нею попереду Бьордіш.
Шо? Шо, плай? Газ там?
Да А при чем тут газ, блядь? Два метра вперед, и я отработал по этому, по бердышу, блядь.
Так а чо ти мовчиш?
Ну я откуда знаю, блядь.
У нас Ярик командир.
Кажи йому. Я вообще, я, вони, блядь, розбрелись, я хуй знаю, за ким слідкувати, блядь. Зліва на дорозі батлтанк, сто вісімдесят четвертий азимут, сімдесят дев'ять метрів. Попереду на полі Бьордіш. Разом з батлтанком зліва на дорозі супертанк. сто вісімдесятий азимут, сімдесят метрів, наїжджає супертанк. Попереду. Давай, вперед, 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 вперед. За будинком одразу справа. Вперед, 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 вперед. Назад, назад, хлопці, назад, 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 назад.
сорок три, сорок три,
Закривай, закривай плаги, закривай.
Гусеница, мне гусеница, мне гусеница.
Инженер чини.
сорок, тридцять дев'ять.
Закривай, закривай, закривай.
тридцять вісім, тридцять дев'ять,
вісімдесят вісім.
Немезіс під'їжджає, п'ятдесят метрів.
сорок один.
Уводьте, уводьте їх звідси. Все, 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 добре.
Скільки у вас хп, хлопці?
сорок чотири хп.
А в нас?
дев'яносто три.
Доїжджай до того забору і зупиняємося.
Пока изнутри девяносто три процента отчинит.
По кому ви відпрацювали? По супертанку?
Кент, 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 куди ти йдеш назад?
Я назад, я разворачиваюсь.
Та яка різниця?
Хлопці, хлопці, ремонтуйтесь тут, хорош, хорош, не, не здавайте більше назад.
Все, стойте, вилазьте, ремонтируйтесь бігом, поки наші тут.
пятьдесят два у нас процент.
Наш тіл.
Марсик, не вилазь. Скільки ти метрів?
Я поняв, я подивлюсь.
сімдесят три.
Нажимайте, не зажимайте. Он слетает что-то.
Ми потім думати з команди.
Заїбав пиздіть, блядь, не можеш нічого налаштувати.
А я їм хтось охуєнний
Його ж можна замутити.
Вони виїжджають з міста геть. Завдяки вогню артилерії, швидкому захопленню піхотою міста та нашим танкам, колоністам доводиться відступати. А саме місто Лач переходить під наш контроль.
Садимся.
Ні, бімати, бімати мені скиньте, бімати мені скиньте.
На пятьдесят пять. Все, поехали, садимся.
Хайфай, у тебе хтось на горі є з ворогів?
Ні, я нікого не бачу.
За інженер дайте мені сісти.
Там одна вишка нас світя, скоріш всього.
Пушимо по цьому полю, по котрому їхали. Хлопці, ви відремонтувалися? Стой, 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 стой.
Так, так, ми цілі.
Давайте за нами.
Заряджені.
За нами, за нами, за нами.
Зліва, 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 зліва.
Отут виїжджаємо на дорогу за оцією бочкою.
Пулеметчик лево,
Вперед, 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 вперед. Тут міномет буде, хуярь по ньому. сто вісімдесят азимут.
Міномет зліва.
Мінус.
Назад,
назад, назад, назад. Прикривай, прикривай, прикривай наших, прикривай наших.
вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, газ кинув.
Прикриваю, я спеціально, щоб не могли.
РПГ зліва.
дев'яносто два.
Перезарядка.
Скільки відсотків, хлопці?
дев'яносто п'ять.
Газ кинули ззаді.
Ну, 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 ну. Меня заблокали.
Добре, добре, дуже добре. Дуже охуєнно.
Самі цілі.
Цілі? Там Немезіс з боком і Бьордіш стоїть. Прямо по дорозі.
Дали хоч по чомусь.
Може,
Давайте на поле, на поле, на поле, да, да, да. Хлопці за нами.
Давайте, давайте, ми цілі, ми цілі. Я не певний, скільки мене фільтрів лишилося після цього.
Вони прям, блядь, на перекрестку щось стоять, дрочать. Ми їм в бачину можемо зайти, двісті двадцять перший азимут, сімдесят метрів. Хлопці, ви з нами? Де ви? Я не бачу вас.
Зліва, зліва, забий, забий, ми маємо вперти.
п'ятдесят дев'ять метрів, двісті двадцять шість азимут. Добили Бьордіш. Немезіс на сто вісімдесят азимут, сімдесят метрів.
РПГ прямо.
Скільки у нас ХП?
дев'яносто два. дев'яносто три.
На горі буде пушка, сто вісімдесят перший азимут, там якийсь їбанутий калібр, сімдесят п'ятий походу, великий ствол. Довгий.
дев'яносто сім.
І ще одна навісна ТРПГ, двісті шістнадцять азимут, дев'яносто п'ять метрів на схилі теж.
Перезаряжай.
Хлопці, якщо що, равняйте ці окопи, блядь. Скільки в нас тут снарядів?
Пресуємо окопи, хлопці.
десять.
Равняємо окопи, нахуй.
У мене мало біматів.
Перезаряджаюся.
Перезаряжай.
Що там з холмом, хай-фай, де ти?
Я загинув.
Цілі, цілі.
Давайте назад, у нас холм не захищений позаду, походу.
Перезаряжай.
Ні, нормально стоїть.
Готово.
Окей, окей, стоїмо. Де наш супертанк?
Чуєш, Ярик?
Він по що місто поїхав.
Так.
Перезаряжай.
Е, чи може этот, Марсик, скинь
Зліва, зліва, зліва. О, заїбашив гандона. Р П Г зліва, зліва.
Супертанк, сто сімдесят четвертий азимут, сто метрів.
Давайте
не їдьте вперед, вперед не їдьте. Назад.
Давай назад, мене біматів мало.
Назад, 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 назад. На жаль, ми вперлись в цей схил з антитанковою гарматою та цілою купою піхоти на ній. Також нам була потрібна дозаправка та снаряди, тож ми від'їхали назад.
Поки ми споряджались, колоністи перехопили ініціативу та вигнали нас з міста і вирішили дати нам бій. Так, черепашка сто сімдесят чотири, сімдесят метрів.
Понятно.
Супертанк назад, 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 назад. п'ятдесят п'ять метрів. Разом з супертанком.
Боже, але наш
Назад, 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 назад. Назад.
Роз'їбали нас.
вісімдесят чотири метри. Під'їжджають назад.
Ну, у нас.
Давай кенстейн біля цього супертанка.
Бля.
Так, там один фальшион, супертанк, е- оця черепашка і батлтанк.
Серйозно?
Да, сімдесят метрів наїжджають, шістдесят сім, шістдесят п'ять, шістдесят. По супертанку відстріляємо. Вперед, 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 вперед! Назад.
Від'їжджай.
Відсотки.
Супер на гусі.
Цілі, цілі.
На гуслі.
Перезаряджай. Давай, давай, вперед, кен, кен, вперед,
Назад, назад, нет, назад, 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 назад. Стоїмо разом з супертанком. Чекаємо, поки він вендербантується.
Не від'їжджай, не від'їжджай, не від'їжджай.
Батлтанку дуже боляче. Черепашка наїжджає сімдесят метрів. Кудись дивиться, блядь, справа від нас. Ага, поняв. <laughs>
вісімдесят три.
Супертанк шістдесят шість метрів. Два фальшиона по бокам. С- Черепашка, батлтанк, супертанк, два фальшиона по бокам. По ним батлтанку дуже погано, він зараз в траншеї застрягне. По ньому арта ще пиздячить.
Цілі.
Супертанк, батлтанк, фальшион на дорозі. вісімдесят два метри.
Не, стреляем.
Вони намагаються з траншеї злізти. А ну, спробуйте вперед проїхати, супертанк з нами поїде.
Да, да,
Да?
Очкує, очкує.
да. Да, да.
Ну, за нами наїде.
Да, він за нами їде дужче.
Якщо запушимо, то він теж за нами.
Давайте вперед. Вперед.
У нас справа прийшов.
Е, Бердіш справа під'їхав.
Там батлтанку дуже херово по ньому арта працює. шістдесят чотири метри до батлтанка. Вперед, вперед, push, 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 push. п'ятдесят, сорок п'ять, сорок.
Є, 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 стріляй, стріляй, стріляй.
Назад.
Роз'їбали там.
Не роз'їбали. Це ви фальшион роз'їбали, блядь. По батлтанку треба було. Батлтанк зліз з траншеї, сучка.
Скільки у нас
дев'яносто два, дев'яносто два.
Давай по фальшону в'їбемо.
По нам не попали, я понял.
Батлтанку хуйово, його стіками закидують, наїжджаємо. Готові? Готові?
Сіли, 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 сіли.
Вперед, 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 вперед.
Батл танк, батл танк.
Хлопці, ви попереду, обережно, блядь. Батл танк зліва від дороги, сто шістдесят вісім азимут, п'ятдесят метрів. сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять. Ну!
На затраки поставили, на затраки поставили.
Назад, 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 хлопці, від'їжджайте, від'їжджайте. Закривай хлопців, хлопців закривай.
шістдесят один.
Назад, назад, це супертанк, назад, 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 назад. Батлтанк мінус, красавчики.
Скільки у вас хп, хлопці?
шістдесят вісім, шістдесят вісім. Ремонтуємося. Приїжджаємо за перехрестя і там стоїмо.
Ремонтируйтесь.
Минус батлтанк, блядь.
Який обычный?
Остался черепашка, этот самый минус фальшион.
Там черепашку закидывают стиками, нахуй, як мразь, блядь.
Хлопці, отут, Отут бімати лежать.
Что, поехали?
Окей, спасибо.
А в ящику нема біматів?
Не глянув.
Ні, нема.
Хлопці, ви з нами?
Тебе.
Так, ще не відремонтувалися.
Подъезжайте.
Там по ним вообще плотничком арта працює. ел ті ді шістдесят вісім, сто вісімдесят чотири азимут, сто тридцять метрів зліва на дорозі буде. На цьому колоністи вирішили більше не втрачати свою техніку та відступили з цього гексу, віддавши його нам повністю. Наскільки ми зрозуміли, в лінії в них стояв один клан, котрий жорстко тільтанув після наших успіхів. В місто ми зайшли без проблем, піхота намагалась чинити опір, але надовго її не вистачило. Наша артилерія розносила їх тіла по вітру.
Надо було весь день ждать.
Ну, блядь, ну ви ж сказали, що все, типу, останній заїзд, блядь, і хана. Ну, бачиш, взяли таки гору, блядь, все. Тепер їм пізда.
Другий раз за день.
Ну що ми, хлопці? Батлтанк їбали, та й заєбісь.
Хто його в'їбав? Не бачив? Хтось із наших чи так добили?
Все, бля, зробили.